Виконуємо номер вісімдесят вісім із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Винеси за дужки спільний множник. Завдання перше. Різниця добутків сім і П та сім і А. Завдання друге. Сума добутків мінус п'ять і А та п'ять і Б. Завдання третє. Сума добутків дев'ять і А та дев'ять і Х. Завдання четверте. Сума добутків А і Х і та А і Y. Завдання п'яте. Різниця добутків п'ять і М та М і Б. Завдання шосте. Сума добутку чотири і А та числа чотири. Завдання сьоме. Сума добутків два А і Б та два А і С. І восьме завдання. Різниця добутків дев'ять А і дев'ять А і Х та дев'ять А і Y. Приступаємо до виконання. Підкреслимо спільний множник. В першому завданні спільний множник сім. Винесемо за дужки. Отримаємо P відняти А в дужках. В другому завданні спільний множник п'ять. Винесемо за дужки, отримаємо мінус А додати Б. В третьому завданні спільний множник дев'ять. Винесемо за дужки, отримаємо А додати Х. В четвертому завданні спільний множник А. Винесемо за дужки, отримаємо Х додати Y в дужках. В п'ятому завданні спільний множник М. Винесемо за дужки, отримаємо п'ять відняти b в дужках. У шостому завданні спільний множник чотири. Винесемо за дужки, в дужках буде А додати один. У сьомому завданні спільний множник два а. Винесемо за дужки, отримаємо в дужках b, додати С. І в восьмому завданні спільний множник дев'ять а. Винесемо за дужки, в дужках отримаємо х відняти y. Отримали в першому завданні добуток числа сім на різницю P і А, у другому завданні добуток числа п'ять на суму мінус А і Б, у третьому завданні добуток числа дев'ять на суму А і Х, у четвертому завданні добуток числа А на суму Х і Y, у п'ятому добуток числа М на різницю п'ять і Б, у шостому добуток числа чотири на суму А і один, в сьомому добуток два а на суму Б і С, і в восьмому добуток дев'ять а на різницю Х і Y.
Номер вісімдесят вісім із вправ для повторення розділу три виконано.